Оператор? Це може бути доволі складна робота. Ти точно впораєшся? Стривай, цей ракурс взагалі нікуди не годиться, а персонажів не було у кадрі. Кхем, усі по місцях.
<laughs> Приємно познайомитись. Я Naventea, президентка, лідерка, головнокомандувачка, виконавча директорка та бос Піна Дірозуа. Вітаю! Ха! Я! Ха! Парасольковий вибух! Вогонь!
Гаразд, почнемо зйомки, щойно всі будуть готові.
Вау! Фуріна справді дуже талановита режисерка.
Налаштуйте реквізити та освітлення. Зробіть макіяж акторам. Статисти, займіть свої місця. Все готово. Приготуйтесь. Актори на свої позиції. Світло, камера, мотор.
Оп!
Це кінець. Ти заплатиш за смерть нашої матері.
Ха-ха-ха-ха. Ви такі ж наївні, як і вона. Ви справді думали, що зможете перемогти мене цими двома мушкетами?
Ваші злочини очевидні. Киньте зброю. Правосуддя переможе.
Непогано. Емоції акторів були на висоті. Збережемо цей дубль. А тепер до наступної сцени.
Оп! Тобто...
Ти справді думав, що втечеш?
Шеврес!
Залиш собі свою мору та йди до пекла.
Чудово! Це було просто бездоганно! Зробімо фільм, який хвилями захопить Фонтейн. А не тими хвилями, які топлять людей, а хорошими хвилями. <laughs>